Те, що наші чиновники зло, це зрозуміло. Те, що наші дороги давнє і смертельно небезпечне зло, це теж усім відомо. Так само нічого доброго ми не чекаємо від фірм, які виграють у держави якісь тендери. Ну, тут теж все зрозуміло. Але уявіть собі абсолютне зло. Чиновники, що опікуються дорогами, винаймають фірму, яка виграла тендер. Та у цього проекту самі шістки в документах мають бути.
Траса Київ-Чоп, Львів-Краковець, Київ-Харків-Довжанський, Київ-Одеса, сотні кілометрів асфальту у Львові та два найбільших столичних проспекти. Це далеко не повний перелік українських доріг, які для нас побудувала турецька компанія «Онур Construction International». Щодо якості виконаних робіт запитань не виникає, а от стосовно оплати цього не скажеш. Ось, наприклад, з грошей, за які б мали відремонтувати столичні проспекти Бажана та Перемоги, майже чверть мільярда гривень компанія «Онур» відправила субпідрядникам, фірмам, які, на думку слідчих, мають ознаки фіктивності.
Компания «Онур» этим, э, этим компаниям перечисляла большие деньги, и у них отсутствовала какая-либо техническая возможность исполнить. А с периода с две тысячи десятого по две тысячи пятнадцатый компания «Онур» было отмыто более четырёхсот пятидесяти миллионов. Это одна треть от всех выигранных заказов с тринадцатого по пятнадцатый.
Схема може мати приблизно такий вигляд. Припустімо, що компанія-генпідрядник отримала з бюджету один мільйон гривень. Потім заплатила субпідрядникам дев'ятсот тисяч, а ті й собі поділилися з іншими фірмами, які швиденько закрилися. Податки компанії залишилося сплатити лише зі ста тисяч, а не з мільйону. Юристи пояснюють, логічно, що генпідрядник повинен відповідати за своїх субпідрядників, але є одне але.
Стороны могут предусмотреть и то, что э, суб, э, генподрядчик не отвечает за субподрядчиков.
Компанія «Онур» почала отримувати солідні закази в Україні з дві тисячі восьмого року. Але справжній розквіт прийшовся на часи президентства Януковича. Згідно з даними вісника державних закупівель, з дві тисячі одинадцятого року турки виграли тендерів майже на три мільярди гривень. Вирушаємо в офіс «Онура», щоб поговорити з керівництвом. Утім, знайти їх не так і просто. За такими от непримітними дверима знаходиться офіс компанії, яка будує дороги по всьому світу. Пішли подивимось.
А вы к кому?
Мы к э, руководителю компании «Онур».
Руководителю компании. Сейчас, минуточку.
Чекання виявилося марним. Спілкуватися на камеру джедаїв турки не захотіли.
Нет, у него нет возможности с вами сейчас встречаться.
Нет возможности. Все, я хорошо.
У них есть очень масса других возможных дел.
Не, я понимаю, конечно, все.
Кроме два плюс два есть и другие важные дела.
Я.
Да, за месяц у нас не было времени.
Время.
Пос- пос- посмотрите, чем мы заняты.
Не, я не спорю.
Натомість для служителів Феміди в Онурі завжди знаходиться хвилинка, адже більшість часу турки проводять у судах. Кримінальних проваджень через українські дороги в них декілька. Компанію неодноразово підозрювали у привласненні грошей, завищенні вартості дорожніх робіт, співпраці з фіктивними фірмами та несплаті податків. Провину директор Онура визнав лише раз, та й відшкодував державі він лише триста чотирнадцять тисяч гривень.
Аби в цьому розібратися, було призначено будівельно-технічну та економічну експертизи, які ще до цих пір тривають.
Чому ж компанія продовжує отримувати замовлення від держави? У Київавтодорі пояснюють, не піймавши, не кажи, що злодій. Поки нема рішення суду, вони й надалі працюватимуть з турками, але соломки собі таки підстелили.
У всіх договорах, які е, укладає Київавтодор з підрядниками, е, внесено пункт, що при виявленні контролюючими органами завищення вартості всі кошти будуть повернуті до комунальної корпорації.
А поки тривають експертизи, компанія «Онур» продовжує вигравати мільйонні тендери. Тільки у листопаді вони отримали майже сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на капітальний ремонт столичного бульвару Тараса Шевченка та сім мільйонів на дороги у Львові.